І у нас є ще приклади. Тому починаємо працювати. Задача. Склади, розв'яжи цю задачу, склади, розв'яжи обернену, щоб шуканим в ній було число 46. Ну, давайте дивитись. У пекарні випекли 46 булочок і рулети на 7 формах по 9 рулетів на кожній. Наскільки менше булочок, ніж рулетів, випекли в пекарні? Ну, у нас тут одна тільки дія. Випекли, але два види виробів – це булочки і рулети. Тому в короткій умові ми пишемо булочки і пишемо рулети. <clears throat> Булочок 46. Булочок. Рулети невідомо. Але що нам за них сказано? Що 7 форм по 9 рулетів на кожній. Так, тобто, скільки рулетів? 9 взяли. Рулетів взяли по 7. Угу, ні. 7 форм взяли по 9 разів. Рулети 7 форм. Так. 9 рулетів взяли 7 разів, 7 форм. Це буде правильно. Наскільки менше, наскільки більше. Ось ця у нас стрілочка на невідомо. Розв'язання. Трошки посуну. Наскільки більше, наскільки менше. Завжди це задача на різницеве порівняння. Від більшого ми віднімаємо менше. Що нам треба порівняти? Булочки і рулети. Тобто чи від булочок рулети, чи від рулетів булочки. Зараз подивимось, що будемо. Тобто нам що треба знати? І скільки булочок випекли, і скільки рулетів. Булочок скільки випекли? 46 штук. Так. Можна навіть штук.
Штук. Рулеті знаю? Ні, не знаю. Але можу порахувати. 9 взяли 7 разів, це, звичайно, множення. 63 рулети. О, одразу бачу. Булочок 46, рулетів 63. Від більшого 63 віднімаю менше. 46, мінус 43 – 20 і мінус 3 – 17 штук. Наскільки менше булочок? Відповідь. На, замість скільки ставимо те, що отримали, на 17 булочок менше. Так. Ось це наша задачка. Приклади. 28. По діях. Що у нас перша дія в дужках? Зліва направо додавання, віднімання, бо равноцінне. Знову дужки, дві рівноцінні зліва направо. Номери дій краще навіть в кружечок обводити, щоб не переплутати, так, з іншими якимись цифрами. Так, 26 додати 38. 50 і 14 – 64. 72 мінус 64. 72 мінус 60 – це 12, мінус 4 – 8. 8 плюс 45. 50, скільки? 3. Все. Далі 100 мінус 60 – це 40, і мінус 4 – 36. 36 плюс 28. 50 і 14 знову 20, а тут 20, 26, 38. Ну, однаково, бачите, 64 буде. І остання дія 27 плюс 64. 80 і 11, 91. І останнє у нас Знайди значення виразу зі змінною. Так, P у нас з 6, значить, спочатку ми шістку сюди ставимо. І який ми, ось дивимось, отримали 40 мінус 36 ділити по 6. Ділення це 6, 40 мінус 6 – 34. Так. Далі 40 мінус 36 поділене, тепер дев'ятку замість P підставляємо. Це 4, 40 мінус 4 – 36. Все, матеріал цього уроку, цієї теми в робочому зошиті ми роздивились.